Вітаю, хлопчики і дівчатка! В цьому відео я тестую темну золоту добу в сучасності, в третій епосі. Що воно робить? Дає 100% продукції і золото для купівлі або будівництва станцій і портів, а також один додатковий ресурс у всіх поселеннях. Та й на додачу зменшує культуру на 25%, на чверть. До того ж, всі інші очки спадщини зникають, я не можу їх використати. Це просто жах. Вважаю, що достатньо і 25% штрафу на культуру, але ж ні. Дуже-дуже-дуже невигідно. Єдине, на що я сподіваюся, що, можливо, завдяки зайвому ресурсу в містах мені буде легше настакати ресурси у фабрику. Як бачите, відновлюю всі свої міста. Починати треба з найменшого і рухатись до найбільшого, бо чим вище місто, тим дешевше його конвертувати. Тому маленькі міста ми конвертуємо спочатку, а великі вже наприкінці. Золоту добу беру, звісно ж, на золото, а також на формування відносин з шаїшками. Не знаю, наскільки це важливо, але, здається, це от на війну. Я думаю, що це так на розвиток, а це на війну, бо можна ще і санкціями руйнувати собі відносини і якогось вашого друга загнати в негативні відносини і напасти на нього, або він може так з вами вчинити. От завдяки цьому святкуванню. Маю можливість доставити ще 3 міста, в мене 17 з 20, і хочу поставити їх на ресурси, які буде перероблювати фабрики. Ну, тут, мені здається, риба дуже популярна, маю дуже багато риби, тому от під рибу і наставлю. Дуже цікава технологія академії, яка дозволяє вам будувати Оксфордський університет, який дає вам ще дві додаткові технології. Я не знаю, хто взагалі там у Фіраксісі це планував, але це суцільна дурня. Бо той, хто будує цей Оксфордський університет, він вже автоматично в лідерах. От, в чому логіка давати такі чудеса на першій тесі, я не знаю. Це якась civ 5 на максималках, коли всі рашили бібліотеку, а коли не змогли її будувати, то просто тисяли Alt F4. От, мабуть, і тут така сама логіка, просто викликати фрустрацію у 4 з 5 гравців. Досить цікавий бонус у норманів є плюс 2 культури за кожну традицію, що у вас використана. Я думаю, якби я взяв Рим норманів Мексику, я б отримав максимальний застак від цього, але ж ні, я граю за Америку, тому воно не дуже вигідно, хоча для початку досить непогано. 230-230 статів на перший крок, після всього, що я тут понаставляв. І, здається, деякі цивіки не працюють, тому що я поставив плюс 4 від міст, не заснованих вами, але МДшки, здається, МДшки, які ви мирним шляхом конвертнули, вони чомусь не мають цього бонусу. Це досить дивно, тоді б писали від міст, яке ви захопили, але вони не хочуть використовувати слово «захопили», використовують таку якусь незрозумілу конструкцію міста, яке не засновані вами, але МДшки під цю категорію чомусь не потрапляють. Зарашив я, як бачите, пішов у американське цивіки, це неправильно, треба спочатку взяти соціальне питання, тому що там є дві картки на спеціалістів, ну та сама історія, як і з попередньою епохою, де нам треба було рашити реформацію, тут нам треба рашити соціальне питання і лутати очки зі спеціалістів. Мабуть, фіраксіси мають на увазі, що у вас буде більше, ніж скільки ще 8 спеціалістів, які я маю. Мабуть, треба десь мати 16 чи щось таке. Тобто по 4 з 4 міст, або по 4 в кожному місті, і помножити на кількість міст. Щось таке. Я думаю, треба мати, але я цього не маю, тому і не йду в це соціальне питання, бо, власне, спеців в мене і нема. На цьому перший хід майже завершено, і перед тим, як ми зануримося в перипетії останньої доби, я хочу подякувати своєму другу Аліксу. Завдяки йому я маю можливість знімати для вас відео українською мовою. Він є засновником Alex Villas компанії забудовника на Балі, що пропонує розкішні комерційні віли та апартаменти. Якщо ви мрієте про власний простір на цьому райському острові або шукаєте вигідні інвестиційні можливості, обов'язково зверніть увагу на Alex Villas. Відразу переносимося на 6 ходів вперед, бо, власне, нічого не відбувається, ми там бігаємо по карті. І раніше я досить довго тримав містечка, щоб вони підросли, і потім я отримував більше їжі, але насправді щось мені це не дуже подобається, воно не дуже вигідно, тому от майже одразу, а можливо навіть треба прямо з першого кроку переключати містечка на спеціалізацію, щоб вони приносили вам вже там чи їжу, чи золотко, дивлячись, яка спеціалізація в містечку. І не треба оце зростати і чекати, воно наче невигідно. Зарашив американські унікальні будиночки, оцей Rail Yard, не знаю, чому він дає плюс 3 мені додаткової науки, не розумію, але дає. Як бачите, він бафається лише від чудес, а другий будиночок, здається, бафається від ресурсів і дає нам додаткове золото. Обидва вони дають 5 і 6 промки в базі, тобто загалом 11. Досить непогано, щиро кажучи, мені подобається. І, як ви знаєте, Франклін має плюс 50% до швидкості будівництва.
виробничих будиночків, вони обидва виробничі будиночки, тож ми маємо плюс 50% до швидкості їх будівництва. Досить швидко отримуємо свій унікальний район. Який там бонус району, я не пам'ятаю, але щось хороше. У мене досить дуже багато діпки, тому маю можливість засюзити МДшки. Дуже подобається мені Греція. Не знаю, як то в мультиплеєрі воно буде гратися, але оці грецькі карточки унікальні, прям дуже сильні. І додатково експа командирові, і МДшки сюзити можна всю гру. Прям клас. Оце так прикол, зник гіпсум. Тобто я втратив по плюс 2 на моїх районах під застак кампусів. Це дуже боляче на це дивитися. Що замість цих районів будувати, я не знаю. От, неприємно, неприємно вийшло. Знову розкидаю каравани, дуже-дуже багато караванів, одразу купив там штук 6, насправді, може 7.
In the enlightened.
От, і порозкидував у всіх своїх друзів, бо я ж маю додатковий слот, тому мені це дуже вигідно. Нарешті 17-м кроком я зрозумів, що треба відкривати соціальне питання, щоб мати картку на спеців, і от десь до 20-го кроку я ті картки таки поставлю. Навіть в мене, якого нема, майже нема спеціалістів, ці дві картки додали 40 і десь 25, 40 науки і 25 культури. Це дуже, дуже сильний бонус був би на початку гри. Шкода, що третину часу я витратив на те, щоб зрозуміти, що його треба використовувати. Нарешті закрив станції залізничного сполучення і, як водиться, купляю їх за півціни, бо в мене ж знижка від темної доби. Досить приємно і досить дешево. Прикол. Зарашив Оксфорд, щоб забути його збудувати. До речі, Оксфорд вирішує проблему застаків на моїх наукових районах, але те, що я будую його 25-м кроком, а не 4-м, це досить таки дивно. А ще дивно те, що боти взагалі не будують ніяких чудес. Я не знаю чому, але майже будь-яке чудо, яке я хочу збудувати, я його просто будую і все. Мабуть, їх так налаштували, щоб гравцям було трошки легше. Настав великий день, тобто великий хід, коли я відкрив фабрики і нарешті можу їх побудувати. Фабрика будується в той самий район, що і наукові будиночки, також на неї діє картка перебудови, але все одно це дуже довго чекати. В мене не так багато науки, щоб я міг там їх за 10 ходів відкрити. От, і в чому проблема, ви питаєте? А в тому, що це дуже тяжко заменеджити ресурси, і воно зроблено не досить приємно. Тобто фабрика може оброблювати один якийсь ресурс, і ви навіть не можете перекласти його в інше місто. Розумієте? Тобто маєте одну фабрику на місто, і якесь місто спеціалізується на якомусь ресурсі. У мене було багато риби, було дуже багато рибних міст, вони дуже швидко росли. Окей, Ну, нехай так. Я не одразу збагнув, але у містах не треба оброблювати рибу. От, у ваших кор-містах треба оброблювати щось корисне. Так, зараз тут я буду шоколадку в капіталі оброблювати чи кофе, воно там дає 3% промки за кожен ресурс, що ви запхнули в капітал, але ви досить обмежені в кількості ресурсів. Бачите, навіть з темною добою мої міста мають по 4, і в мене дуже мало міст, які можуть збудувати порт, на який я маю знижку. Порт дає ще 2 люкси, тобто по 6 приблизно можна буде в міста кидати, і по 4 в містечка. Я також не одразу збагнув, що можна в містечка було б закидувати усі ці фабрики, щоб ну, просто ці ресурси оброблювались в містечках. До того ж, це дуже дивно, якщо я будую це в містечку, то містечко отримує бонуси, а воно спеціалізоване, і тому бонуси наче і розчиняються. Не дуже мені поки що зрозуміла ця фішка з фабриками, можливо, погравши більше, я скажу, наскільки це геніально, бо я маю вже думки, як топ краще зіграти. Але тут я просто на пофігу намагався запхнути якомога більше ресурсів у фабрику, не дивлячись взагалі на бонуси, які дають ці шоколадки. От бачите, я намагаюсь шоколадку перекласти в інше місто, а воно мені кажуть, та ні, збудуй там фабрику, тоді зможеш. Врешті-решт, десь за 10 хвилин я таки розібрався, і міста мої все, вичерпались. І тут я збагнув, о, так, мабуть, треба ж було робити спеціалізацію містечок на фабричні містечка, і там зі 100% бонусом купляти фабрики. О, але вже пізно, бо всі містечка в мене мають спеціалізацію, і я трошечки-трошечки розчарований тим, як я зіграв, не додумавши все до кінця, але ну що поробиш. Не так часто я дограю до третьої доби, здається, це моя друга, третя доба. І взагалі перший раз граю темну добу тут. Тому досить все-таки незвичне. Досить сильно я розстроївся, що в мене такий повільний темп, вирішив засюзити ще більше міст держав, щоб мати бонус від наукових будівель за оцю наукову містодержаву. Так, така конструкція химерна, але якось воно так працює. І що я хочу вам сказати, бачив скріни, як в мультиплеєрі люди на 35-й хід вже перемагають, правда, культурною перемогою, і якщо я 27-м ходом запхнув ресурси, то мені їх ще накопичувати і накопичувати, щиро кажучи. А потім ще й скількись там 8 ходів по 2 кроки на місто витрачати кошти на те, щоб зробити Всесвітню організацію торгівлі. Ну, дуже довга перемога. Подивіться, скільки в мене зайвих ресурсів. Так, звісно, я торгую там з усією картою, але ну подивіться на це, мені просто нема куди їх запхати.
Якби, звісно, я будував фабрику в містечках, і в кожному містечку був би порт, то там би було зараз по 5 ресурсів, і я міг би туди запхати ці ресурси на переробку, а оці ресурси для міст пхав би в міста. Скоріше за все, так і планується, так і треба грати, але я цього не збагнув, вже вибачайте. І усі ці чудеса на додаткові слоти в місті, і всіляка там аміна з додатковим слотом в місті виглядають досить потужно для цього типу перемоги, але є маленький нюанс. Тут у нас така мирна карта, я дружу з ботами, тому в мене стільки така кількість ресурсів. Що буде на карті, де треба воювати, я не знаю. Якщо у вас там буде, припустимо, 10 чи 20 ресурсів на переробку, от ви ті 500 очків, що необхідні для запуску перемоги, ніколи не здобудете. До речі, проспектор імба, але він не копає на рибі. І це великий мінус. Подивіться, що він витворяє. Він не лише приєднує клітинку до вашої території, а ще й одразу оброблює її, і у вас наче додатковий житель в місті. Це жесть. А ще він працює на 5 клітиночок, це я вже згодом дізнався, але скажу зараз, щоб закрити тему. Він працює на 5 клітиночок, і вам не треба двопроспектори. Ви просто йдете на ресурс, і місто саме доростає на ті 5 клітиночок. Імба, Америка, імба. Там така картка ще є, в них такі круті картки на діпку. Я от вам кажу, от Америка, USA, просто бімба. Я, звісно, грав лише за Америку і за Мексику, але от Америка, вау, the best. Поки що. Подивимось, що там ще є, але допоки я вражений. До речі, граю за дипломата-науковця, тому в мене досить мало жовтеньких очок було, економічних трейтів лідера, тому і нічого не прокачано. Тільки зараз беру на плюс одну копійку з ресурсу, а в мене лишень фабричних ресурсів 40 штук розташоване. Розумієте? От, дуже багато недоотримав. Якби грав за Аміну, було б значно краще. Бо вона, здається, мілітарист, економіст чи щось таке. Вирішив радикально вирішити питання з фабриками. Просто понакупляв їх скрізь, де тільки можна, і на тому все. Це необхідно, щоб звільнити місця в містах під ресурси. Я замучився, а там мені бонуси йдуть за оці от кожен ресурс розташований в місті. І витратив 2000 голдів, щоб розташувати додаткові 3 ресурси і мати додаткові 3 копійки в хід. А? Економіст. Сімпаліон знов нас турбує і на пару з Катериною атакує.
Just as the rain breaks through an ill-thatched house.
Негідник. Мені дуже цікаво, от 1500 голдів за хід, це багато чи ні? Тому що наче і багато, а наче от і ні.
Не знаю, тяжко сказати. Але наша континентальна коаліція, вона все ж таки сильна, і Лафаєт, і... Ох, забув як його, Хосе. Вони зі мною дружні, тому я просто пропаю флот, пропаю юнітів і там йому просратися, бо він, ну, замучив нас уже. Звісно ж, Катька також оголосила війну. Я не знаю, вона забрала оцю Чиченіцу, нащо вона їй. Через неї в нас тепер ми маємо спільні кордони, вона злиться і хоче мене вбити за це. То, що вона забрала Чиченіцу. Я нічого не розумію в логіці, але, ну, в неї 0 юнітів. Як вони збираються воювати, коли у вас 0 юнітів? Знаєте, як то боти будують кучу юнітів на початку гри? От. Але от друга, третя доба, щось в них трапляється, і в них 1,5 юніти на карті. До речі, подивіться оцей прикол, я думав, що так не можна робити, а виявляється, можна. Тицяємо на адмірала, тицяємо атаку, пум, і поїхали. Вони попливли і дались дюлей. Тільки я не отримав... А, навіть експо отримав. Вау. Оце quality of life, оце я розумію. От за це Фіраксісам велике дякую, це дуже круто. Мені от вся механіка генералів дуже подобається, досить зручно воювати. Незручно те, що нема швидкої анімації. <laughs> Але, можливо, воно так і зроблено, щоб не було швидкої анімації, ви не могли винищити весь флот ворога за секунду. Нарешті вкачав додатковий економічний атрибут, який дає додатковий слот. І нарешті 39-м кроком зміг розмістити у всі свої ресурси. Також нарешті закрив фашизм. Чомусь я хотів його не брати взагалі з самого початку. Думав, якось я торгую, буду другом для всіх, бо коли ви берете ідеологію, у вас псуються відносини з іншими лідерами. Але гра зроблена так, що фашизм дає найбільші бонуси чомусь. Ну, мабуть, це нова фішка Америки, фашизм. Тому от він надзвичайно сильний і взагалі безальтернативний. Тому беремо фашизм. Цього разу я зробив висновки і одночасно нападаю і армією, і флотом з узбережжя, щоб, ну, підтримати свої наступаючі війська. Це, до речі, дуже круто зроблено в сьомій циві, що нарешті в нас така суттєва комбо-вомбо армії і флота, як то було насправді, дипломатія канонерок у всій своїй красі. Просто, просто бімба. Але нема хоткейсів, доводиться клікати мишкою. 40-м кроком набрав достатню кількість очок в економічному спадку, щоб отримати великого банкіра, який ось так от пересувається по столицях і витрачає мої кошти на те, щоб створити всемирну організацію торгівлі. Коштує це 2000 за charge, і мені потрібно, я так розумію, відвідати ще 3 столиці. У своїй столиці наче не потрібно створювати нічого.
Із хорошого варвари тепер лишень варвари. Подивіться, в них, принаймні в цій грі, немає Т3 юнітів. І це дуже важливо, бо раніше до вас приплював лінкор або армада лінкорів, і ви там страждали. Тут ні. Купив Т3 юніта, відбився. А до речі, <laughs> я так розвалюю Наполеона, тому що в мене 18 нафти. Чи 13 нафти. Не знаю. І воно працює так само, як і коники. Юніти, танчики мають 13 і подвійний бонус, що там, чи за фланг, чи проти піхоти, не знаю, але плюс 28 проти піхоти, і плюс 13 просто так. Вау, я не знаю, де я назбирав ці 18 нафти, але наша коаліція сильна. І коли таке трапляється, то, мабуть, вже ну ніяк. Ніяк ви не зможете відбитися від плюс 13 або там плюс 26, так? Подвійний бонус там від чогось. Жесть. Ще мені дуже сподобались літачки. А особливо оця права прокачка, тобто XCOM повертаються, хлопці. Тільки я не знаю, як то можна докачатися до третього рівня. Ну, це треба, мабуть, спочатку літачками щось бить, потім брати праву прокачку. І так до третього рівня ви доходите, і потім вже можна танчиками робити десант. 4 танчика кудись під місто викидати. Виглядає <laughs> досить потужно і цікаво. Сподіваюсь, колись здивувати вас або когось ще в грі. Ось я там клікав, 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 клікав і врешті-решт доклікався, що взяв Кахокію. Нарешті, це було не дуже довго, зважаючи на те, що в суті в мене тільки дві армії тут приймало участь і ще трошечки літачків. Літачки просто імба, дуже подобаються, дуже все зручно. От адмірали, генерали і от особливо літачки. Нарешті ми маємо літачки, якими можна грати. Ви не повірите, наскільки це круто. Літачки. Я спочатку думав, що варто, знаєте, робити такий мікс, щоб винищувач захищав мого цього Air Fleet Commander, інші літачки били там, бомбардувальники чи дайв-бомбери ці штуки вбивали когось. Ні-ні-ні. Просто запхайте 4 однакових, берете на них прокачки, там червона ліва, червона права, або зелена для винищувачів, і на тому все. І потім просто однією кнопкою клікаєте, і за один клік, ну добре, за два кліки, бо нема хоткейсів, всі ваші 4 літачки виконують якесь завдання. Вау, це так приємно, це так круто. От всі проблеми в літачках було те, що в їх хрін виділиш, потім ще кожного треба поклікати, у вас там їх 20 штук, я пам'ятаю, в п'ятій циві, Там щось хтось 12 стелс-бомберів набудував і просто розвалив всю карту. Але ж це було кожен стелс клікать, потім його пересаджувати, перемовувати. Ні-ні-ні. Запхнули у Air Fleet Commander, він перелетів там на нову точку і бомбить одразу всіма літачками. І вже наступний хід можна летіти. А як в шостій циві? Тягни інженера, будуй аеропорт, потім туди пересаджують. Це дуже довго. Це скільки... Так, наче також за два кроки можна знову відновити напад, ну, активність всіх літачків, але насправді ні. І от сьома цива дуже-дуже крута, дуже багато зроблено для quality of life. До речі, я тут по приколу взяв прокачку на адмірала, хочу глянути, як воно буде бить. Ну, 30 дамаги і на відстані б'є. Можливо, знаєте, буде такий прикол, що ви будете просто кількістю адміралів, це у вас буде друга лінія, бо ж кораблики, ну, не стріляють на відстань, а адмірали стріляють. І, можливо, це буде ваші, ну, такі фрігати, розумієте, флагманські кораблики. Оце буде прикол, побачити там флот із 6 адміралів, які взяли оцю прокачку і просто стріляють з другої лінії. Цікаво, чи вона кожного кроку працює чи ні, бо там є інші прокачки, які працюють раз на 5 кроків. Якщо ви можете адміралом стріляти раз на 5 кроків, то це дуже погано. Це фігня. А от якщо кожного кроку, то це зовсім інша справа. Катька помітила нашу армаду, сказала, що вона взагалі не Катька, а Софія, і ви не так зрозуміли, і запропонувала мир. До речі, коли ви заключаєте мир, то всі ваші надбання вже у вас лишаються, я так розумію, чи не знаю, як там воно працює, але наче я ті міста, що спалював, продовжую спалювати, і вони будуть спалені. Єдина проблема, що вони паляться дуже довго, деякі по 15 кроків, а гра скінчиться швидше, ніж я їх спалю. Тому це дуже дивно, і треба це спалення відскалювати по швидкості гри. Воно повинно, здається, бути вдвічі швидшим. Під кінець мені вже набридло бавитись літачками і просто розстрілювати міста без юнітів взагалі, тому я шифтанув кілька ходів і просто займався оцим банком. Можна, здається, знайти залізничну станцію, через неї, можливо, якось швидше між столицями пересуватися, але все ж таки з якого там 40 по 47 хід мені знадобилося 8 кроків, щоб отримати перемогу. Я думав, знадобиться 10, ну або 9. Ага, так, 10 чи 9 кроків, бо ще ж і свій капітал треба обертати, але ж ні, як бачите, 4 столиці, 8 тисяч голдів задонатив і виграв гру. Економічна перемога, про яку всі мріяли. На цьому все. Дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.
Та пишіть коментарі, чи сподобався вам темний вік, от третій темний вік чи ні, чи воно того варте, що ви з цього приводу думаєте. Мені здається, то фігня, бо я дуже багато втратив інших очок.
The world economy is stitched together as never before.
Але мультиплеєр все розставить на свої місця, і треба просто грати, награвати і подивитися, як воно буде працювати там.
And in this new tapestry comes a voice of order.
Тож, якщо ви захочете пограти в мультиплеєр, то вступайте в мою групу в Діскорді, де ми граємо в сьому циву. Бувайте!